Світ кольорів чарівний, і ви також можете стати чарівниками. А допоможуть нам феї основних кольорів. Вони запросили до країни живопису, у центрі якої знаходяться їх будиночки та різнобарвний міст – райдуга. Феї розповіли, що в багатьох країнах райдугу зображають у вигляді моста. Так, у скандинавських міфах її вважали палаючим райдужним мостом, який з'єднує світ людей зі світом богів. Американські індіанці вважали сходами, якими можна піднятися на небо. І у північних народів, і Індії, і Греції є боги райдуги. У стародавній Греції богиню зображали в одязі, у якому краплі роси переливаються кольорами райдуги. У слов'янських міфах це дорога, якою ангели сходять із небес набирати воду. Райдугу у світі вважають добрим знаком. Згідно із повір'ями багатьох народів, у тих місцях, де вона торкається землі, можна знайти скарби. Ірландський лепрекон у цих місцях ховає горшик золота. У міфології австралійських аборигенів покровителя води та дощу зображають у вигляді райдужного змія. У африканських міфах він служить вартою скарбів та охоплює кільцем землю. Можливо тому, що, дивлячись на змію, можна помітити, як вона переливається різними кольорами. У Китаї для слова «райдуга» і зараз використовують ось таке зображення – ієрогліф, яке означає «райдужний дракон». Давня китайська традиція запускати райдужного змія популярна нині в усьому світі. Художники помічають райдугу у природі не тільки у небі, та відтворюють на картинах.
У Біблії райдуга описана як звістка про закінчення всесвітнього потопу, як згадка про це одна із назв – рай-дуга, райська дуга. Тому на картинах художників вона є добрим знаком, символом надії. Спробуємо оживити пейзажі і пережити разом із митцем мить, коли після сірого дощу крізь хмари пробиваються промені сонця. Слово «райдуга» схоже зі словом «радість». І справді, радісно буває, коли раптом на небі виникає чарівна дуга. І ще одна влучна назва в українській мові – веселка. Не тільки діти, а й дорослі зупиняються, щоб подивитися на це явище. Феї кольорів наголошують, що у живопису при зображенні веселки застосовують ніжні відтінки, а у дизайні, рекламі використовують насичені кольори, особливо у продукції, призначеній для дітей. І самі діти люблять зображати райдугу яскравою.